Всім привіт із сонячної Італії. Хочу показати моєї доньки Марії, якій сім років, цукровий діабет. Я весь час кажу там життя з інсуліновою помпою. Хочу показати наглядно, що це таке, тому що до діабета я думала, що існує лише ось це і більш нічого. Це інсулін. Ми використовуємо інсулін лише короткої дії, той інсулін, який колиться, коли діабетик їсть. Ще є інсулін довгої дії, він завжди колиться лише ввечері, щоб вночі підтримувати. Але у нас інсулінова помпа автоматично підтримує на короткому інсуліні. І що мені дуже подобається, те, що використовується лише один інсулін, і завдяки інсуліновій помпі використовується інсуліну менше, організм потреба більш ефективніше на інсуліновій помпі, тому що якщо шприц-ручка, то чомусь інсуліну треба більше. Ну, почнемо з того, що в цій штуці в нас міститься сенсор, який ми ставимо на руку. Ми міняємо кожних сім днів. Працює добре, зараз все добре, не треба міняти. І він показує, це Марія просто зараз в іншій кімнаті, отут він показує завдяки цьому сенсору, під'єднаний у нас до інсулінової помпи, показує показник глікемії, показники цукру двадцять чотири на сім. Весь час. Показник змінюється кожних п'ять хвилин. Через Bluetooth воно з'єднується. От коли на руці вже там такий маленький квадратик, волосинка там заганяється всередину і через Bluetooth бачить. Зараз Bluetooth вона в іншій кімнаті, не видно. Потім так само через Bluetooth дані передаються їй на телефон, вона весь час з собою носить телефон. Це виглядає ось так. І вже це я відключила інсулін, тому що ми зняли з животика, міняємо кожних три дні. І я вже дивлюся, от в неї тут, виходить, було сто п'ятдесят чотири, ну це вже і підколює, тому треба вже міняти, тому що зазвичай після школи, як вона приходить, там сто десять, сто п'ятнадцять, ну не сто п'ятдесят. І дуже зручно контролювати. Зараз вона геть показує, що немає її. І через п'ятнадцять хвилин у мене вже буде дзвеніти телефон, що нема показників, що сталося, давайте щось робити. Через Bluetooth на телефон передається, і вже через інтернет всі дані передаються мені на телефон. І я, де б я не була, я можу відкрити телефон і побачити, яка в Марії глікемія, яка ситуація. Так само, коли нижче сто сімдесят, в мене телефон дзвонить, вище двісті п'ятдесят, в мене телефон дзвонить, щоб по українським е, е, міркам треба ці всі цифри, що я називаю, ділити на вісімнадцять.
А, зараз вона прийшла зі школи, і ось оце називається канюла, яка ставиться на животик. Там, он, бачите, яка пластмаска? І кожних три дні. В нас система оця кожних три дні. А є система на сім днів. Тією системою, що на сім днів, ми теж користувалися, але там теж чотири дні і все. І потім ти чекаєш, що сім днів має бути, а воно ж там починає заживати і починає не так діяти інсулін. А, треба... Я... Коли вона йде купатися, от ця штучка в неї залишається на животику, а ось це ось ось знімається. Ніякої голки, нічого нема, і оце ось пластмасове. Це залишається на животику. У нас є такі задвижки, остаються, в кожному наборі вони там йдуть. Ми закриваємо і все. І вона йде купатися. Два рази в тиждень воно, ну, не відклеюється нічого. Раз сходили три рази, воно не відклеїлось, єдине, що сенсор заклеїли. Сенсор ми теж додатково не клеїмо нічого. І ось ось сюди так само. І все. А, і коли відключаю, то можна нажати, що зупинити інсулін. При зупиненому інсуліні ми не поміняємо цю колбочку, тому треба запустити інсулін. І все. І тут програми все, ну, у нас зв'язано, все зв'язано. Далі ми нажимаємо новий інсулін і нове все. Це ми просто відкручуємо. Шайбочка вниз опускається. Так, у нас залишається інсулін. І доволі таки немало його залишається, але є колбочки, які сім днів можна носити. Ми це все викидаємо, так. Коли в нас закінчується інсулін, ми телефонуємо педіатру, він рецепт відправляє вже відразу на аптеку, я приїжджаю і забираю. Ніхто не питає, скільки інсуліну використали, куди, що. Ну, звичайно, якщо я буду п'ять пачок на місяць брати, то це буде не те. Ну, і все. Щоразу я беру нове. Італія забезпечає повністю безкоштовно. Це нам дали безкоштовно, це нам на півроку відразу присилають безкоштовно. Коли щось не спрацьовує, буває таке, що в кров попадає, там така голка заганяє той, таке як дощик воно, теж таке коротеньке, в тілі залишається. Буває таке, що в кров попадає, кров виступає, ми записуємо номер, дзвонимо на гарячу лінію, нам присилають на заміну.
Ну, я вже показала, що така колбочка буде. І проводочок. Все йде в наборі. Ходить десь зірка. Прийшла зі школи, кажу, треба знімати, тому що вже от лінія йде сто п'ятдесят, і воно там собі потихеньку додає. Кажу, треба знімати. Вона вже з радістю все зняла. Руки я продезінфікувала. Ось таких шприц-ручок ми беремо. Відкачуємо. До цього всього ти звикаєш. По початку, звісно, це був як стрес, відповідальність. Це відкручується доза. Якщо користуватися шприц-ручкою, туди голочка вдівається і ти накручуєш дозу. Саме більше доза шістдесят тут. Вставляєте? Ми так робимо три рази. Більше нам не треба. Можна більше, але не використовую вона більше. Ну і я роблю завжди три рази по шістдесят і двадцять на, на всякий випадок. Вдруг там бульбашки соберуться, треба буде відкрутити і почистити. Кімнатної температури має бути. Я їх храню в холодильнику, але я їх викладаю. Воно має бути не тепле і не холодне, щоб не збиралися тут бульбашки, чимось треба постукати. Видаляємо по мірі можливості звідти бульбашки, щоб вони не затримувались потім в трубочці. Але якщо що, я бачу скупчення, то я можу заново заправити. Це ми знімаємо. Проводочок іде тут, міститься оте, що буде на животику. Ми прикладаємо до животика, нажимаємо на пульсант, і воно залишається на животику. Дуже міцно.
Кожен раз ми змінюємо позицію, тому дирочки є, звичайно, є. Ми ходимо в басейн два рази на тиждень, це якби дає стимул, ну, що воно заживає краще. У нас є кремчик дуже хороший, не на гормонах. І алергії воно нам не дає. Окей. Зафіксували. Аванті. Марія, ти готова? Ну да. Зараз воно колищатко там є, воно має підійти до колбочки. Терпіння. Ось а тепер треба наповнити цю канюлу. Ось ці защопки вони йдуть кожен раз. І тут предохранитель, то він потім, як вона купається, сюди вставляється. З жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року стоїть у неї ця помпа. І з початку цукрового діабету на восьмий місяць почав діяти інсулін. В один день, як зараз пам'ятаю. Марія, я готова! Все. Зараз вона має прийти. Ми її на животик вистрелимо і підключимо. І все. Е, перших вісім місяців, не то, що це інсулінова помпа, перших вісім місяців дуже були такі скачки, нерівномірно. Я вираховувала карбоїдрати, я давала більше. Вона реально не могла не з'їсти нічого, ні винограду, ні піроженко, ні хліб лишній, ні, нічого. Вона з'їдала маленький кусочок хліба, давався той інсулін, і воно летіло все шкереберть. А потім, я пам'ятаю, ми пішли дев'ятнадцятого березня на день народження, я з таким цим була, ну, на стрьомі, так, скільки треба додати, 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 щоб воно там же ж не летіло вище криші, вони на дні народження їдять піци, їдять щось солодке. Ми навчилися, що ввечері після піци, після всього торт, який подається на день народження, з кремом ми не їмо. Ми беремо кусочок додому, і вона його може з'їсти зранку. Так краще проконтролювати, вона буде активна, допустимо, на вулиці, і воно не буде летіти вище криші. А от випічка домашня, якісь кекси, навіть той самий основа на торт без крему, вона їсть спокійно, інсулін діє. А я ж кажу, в один день інсулін почав діяти, я була в шоці, я просто дуже задоволена була. Ну, сік ми не п'ємо, такі, що дуже швидко піднімають, ми такого не п'ємо. І навіть коли в неї низький цукор понижається, вона предпочитає якусь м'яку конфету з'їсти і все. І таке. І в дітей воно ж, коли низький цукор, воно ж всмоктується дуже швидко. І коли низький цукор менше сімдесяти, там півгодини треба, щоб воно вхопило той цукор, іначе казало, що воно вже піднімається. Тому в такі моменти низький цукор нижче сімдесяти, вона з'їдає якусь конфету, ще воно там пишіть, що низьке, ми обов'язково пальчик провіряємо. Голочки нам дають і глюкометр, на глюкометр полоски, це все дають. Все лишнє я ділюся з подружкою з України, з тією, що ми познайомились, познайомились в лікарні. Цукровий діабет нам виявили в Україні. Ми все, ми в кінці липня в минулому році поїхали в Україну, вже в неї були повні признаки, але ми вже обезсилені в реанімацію попали. І ви знаєте, коли якісь закрадалися думки, а може ж то ні, а всі ж розказують, підсаджують відразу ж на інсулін. Повірте, зразу всі ті мислі відганялися, тому що я бачила, як дитина схудла, я бачила ці всі признаки, і це все, все. І вона навіть, вона так їсти хотіла, вона за дві неділі в лікарні, вона е, е, якби набирала вагу і організм хотів їсти. Хоча дівчинка, яка попала перед нею, в неї не було такого жаги до їжі. А ця за останній тиждень схудла на чотири кілограми і була жага до їжі. І вона заради того, щоб поїсти, вона була готова на всі уколи в палець, на всі уколи інсуліна. Вона була готова і вона знає, що це її життя продлеває, тому що вона пам'ятає, як вона була в реанімації. Якось так. І в дорослих я доглядала, ти раз вранці поміряв, і доза інсуліна визначена, записана. Я ж думала, так і в дітей. Ні. Кожен раз їдять, ти кожен раз міряєш, кожен раз колиш інсулін на те, щоб поїсти.
І плюс не просто, що коли вона їсть, ти міряєш, а кожних дві години ти міряєш. І сенсор, я не знаю, як діти живуть без сенсора. Ми коли лежали в лікарні, за дві неділі ні одної дитини не було з сенсором. Київська область, розумієте, що в Київській області батьки не в спромозі купити. На місяць треба чотири тисячі гривень. Якось так. Будемо ставити, але без вас, тому що трошки неприємно і трошки їй болить, да, болить. Але в момент, в момент. Всіх благ. Всім цілую, всіх обнімаю. Такі інсулінові помпи. Бажаю, щоб всі могли їх поставити. Надіюсь, було пізнавально. Ділюся, чим є.